Виконуємо номер сто тридцять із підручника «Алгебра сім» та два крапка двадцять сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення х значення виразу, завдання перше, сім ікс додати вісім удвічі більше за значення виразу х додати сім. І друге, п'ять ікс відняти вісім на сімнадцять цілих дві десятих менше від значення виразу х додати два. Приступаємо до виконання. Складемо наше рівняння. Раз значення виразу сім ікс додати вісім удвічі більше, то ми подвоїмо значення виразу х додати сім, і воно стане рівне значенню виразу сім ікс додати вісім. Ми склали рівняння, тепер знайдемо значення х. Розкриємо дужки у правій частині два ікс додати чотирнадцять, переносимо доданки зі змінною ліву частину, без змінної праву частину. сім ікс відняти два ікс буде п'ять ікс, чотирнадцять відняти вісім, отримаємо шість. Ну, тепер поділимо на п'ять. Поділимо за допомогою риски дробу, будемо мати дріб шість п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла одна п'ята. Записуємо відповідь. Стоїть питання, для якого значення х для х дорівнює одна ціла одна п'ята. Завдання друге. п'ять ікс мінус вісім на сімнадцять цілих дві десятих менше. Отже, додамо до п'ять ікс відняти вісім сімнадцять цілих дві десятих, і воно стане рівне значенню вираза х додати два. Розкриваємо дужки, переносимо доданки зі змінною у ліву частину, без змінної вправу. п'ять ікс відняти х маємо в лівій частині, в правій два додати вісім, відняти сімнадцять цілих дві десятих. п'ять ікс відняти х це буде чотири ікс, два додати вісім – десять, і десять відняти сімнадцять цілих дві десятих це буде сім цілих дві десятих. Та знак мінус. Поділимо на чотири.
Отримаємо мінус одна ціла тридцять два на чотири – вісім, мінус одна ціла вісім десятих. Записуємо відповідь для х дорівнює мінус одна ціла вісім десятих. Номер сто тридцять із підручника «Алгебра сім» та два крапочка двадцять сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконана.